Ось така гарненька Kia e-Niro в нас в продажі. Це у нас чистий 20 рік, оригінальний підтверджений пробіг 94 тисячі кілометрів. Машинка пригнана з Німеччини, без жодного підкрасу. Є вся сервісна історія. Останнє ТО пройдено на 90 тисяч 477 кілометрів. Є тепловий насос та швидкої зарядки CCS. В комплекті також має оригінальний комплект коліс на дисках з зимовою хорошою гумою. Має у нас LED оптику, оригінальні 17 диски на хорошій літній гумі, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ. Так виглядає передній ряд сидінь, комбінований салончик, повний електропакет, преміальна акустика JBL. У нас є всі асистенти, декоративні підсвітки по салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, LED-панель приладів, читання знаків тримання смуги, оригінальний підтверджений пробіг 94 тисячі кілометрів, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Так виглядає задній ряд сидінь. Є у нас розеточка 220 вольт. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути в нас на площадці, знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля, кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Ціна на дане авто 21 тисяча 500 доларів.